Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях амбасадорка міста добра Енн Кобилярц. Вітаю вас, пані Енн, у нас в студії. А, власне, знаю, що вже а, за ліком не знаю, який раз ви в Україні. Власне, як почалось ваше знайомство з містом добра? Чому раптом вирішили сюди приїздити і вкотре вже в Україні?
Thank you for having me here today.
Дякую, що запросили мене сьогодні. Це довга історія, але як одна мить.
Uh, actually, it's a long story, and this is uh, uh, one second.
Здається, це уже двадцять разів, як я була тут, в Україні та у місті добра.
I think this is twenty times I've been here, like in Ukraine and in Misto Dobra.
Перший раз, коли я приїхала у березні дві тисячі двадцять другого року, я думала, що залишуся лише на три дні, а пробула два тижні.
Uh, so it's a long story.
І я просто закохалася у це місто добра.
Uh, it's not supposed to be a long story.
І я продовжую, продовжую приходити.
First time when I came, uh, March two thousand twenty-two, I thought I'm gonna just stay for three days, and
Я маю на увазі спочатку кожні шість тижнів, потім кожні два місяці, а тепер кожні три місяці.
Чи не страшно вам було їхати в Україну, знаючи вже, що на той час, коли ви вперше зібралися з думками таки приїхати в Україну, тут вже було неспокійно, було повномасштабне вторгнення і, ну, фактично приїхати у країну, в якій війна, ну, дещо страшно, напевно, іноземці.
I didn't realize what is a war.
Ми не усвідомлювали, що таке війна.
Let's say, is my honest answer.
Скажімо чесно, я не знала, коли я перетинала кордон, польсько-український кордон, я бачила багато сімей, дітей, які прямували до Польщі, а я їхала фактично з протилежного боку, прямуючи з Польщі до України.
I did not know. Uh, when I was crossing border, uh, Polish-Ukrainian border, I could, I saw many, many families, children going into Poland, and I was coming actually opposite side, coming from Poland to Ukraine.
І тоді я багато чого не розуміла. Тепер розумію. Минуло вже більше трьох років. Я отримала досвід, я бачила так багато і ніколи б не подумала, що війна може бути настільки драматичною, як пекло для народу.
And then um,
Як відбулось ваше перше знайомство з містом добра і які у вас були перші враження про те, яким є ось це от місто в місті фактично, де допомагають тим, хто опинився, ну, в таких непростих обставинах?
uh, the first time uh,
Перший раз я прибула до міста добра у дві тисячі двадцять другому році з величезним генератором.
I was,
Я пам'ятаю це.
uh, to, like I said, March two thousand twenty-two, when I arrived in the city of Goodness with, the, with a huge generator.
І саме тоді все це почалося з мого повернення до міста добра. Через місто добра, через дух міста добра. Це місце, де так багато дітей отримують це як процес зцілення, а все інше як надія у темному тунелі, як світло у темному тунелі.
<laughs> I remember that. And, uh, that's why the whole, uh, things.
Ви обрали для себе місто добра, стали його амбасадоркою. Знаю, що чимало проєктів, власне, завдяки вам активно просуваються і завдяки вам, в тому числі, у світі знають про місто добра і знають про те, що а, треба допомогти ось цим дітям, які які зараз потребують грошової допомоги там, на утримання, на лікування, хто на паліативну допомогу.
Yes.
Власне, як реагують у світі на от інформацію, коли ви привозите там виставку картин дітей з метеликами, коли розповідаєте на іноземному телебаченні про, про цей проєкт?
On the Meaning, uh, three years ago, every uh, news have information about what's what is happening in Ukraine, the, the war, uh, the information, uh, like uh, news was alive about situation in Ukraine.
На початку, три роки тому, усі новини містили інформацію про те, що відбувається в Україні, про війну, інформацію, новини, що були актуальними про ситуацію в Україні. Зараз їх небагато, тому дуже важливо приїжджати сюди, а потім повертатися і продовжувати спілкуватися з людьми, пояснювати, що ситуація усе ще драматична, дітям потрібна підтримка, і саме у цьому полягає моя місія.
Now it's not much. That's why it's very important to uh, come here and then go back and uh, uh, keep uh,
Щоразу, коли я приїжджаю, я повертаюся та описую ситуацію з перших вуст, свідком якої я є.
Знаю, що допомога міста добра для вас – це не особисте якесь досягнення, що це командна робота. Власне, розкажіть трошечки про команду, хто допомагає, хто ці чарівники, які жертвують власним часом, власними якимось бажаннями заради ось цих от дітей, у яких горять очі, які щодня розуміють, що їх люблять, їх підтримують, і вони за допомогою таких, як ви, отримують ось цю велетенську любов.
my own example uh, would be like um, I feel coming here and then seeing those children getting help, support, they smiling faces, they like uh, recognize me like and, and oh my God, it's like a unbelievable, unbelievable.
Я відчуваю, коли приїжджаю сюди і бачу цих дітей, які отримують допомогу, підтримку, усміхнені обличчя, вони впізнають мене, Ен, Ен, о Боже мій, це неймовірно, неймовірно, це найкраще відчуття у житті. Ти можеш змінити своє життя на краще, це змінить тебе на кращу людину, і я знаю цих дітей. Завдяки підтримці вони отримують ще один шанс. Вони живуть заради майбутнього, і їм потрібне майбутнє.
It's like a, the best feeling in, in life.
За ось цей, ну не можна сказати, що короткий час, проте три роки – це ну, досить велика кількість часу. Ви кажете, що понад двадцять разів ви вже в Україні. Які історії, пов'язані з містом добра, вам особисто запам'яталися найбільше? Що припало до душі, до серця? Про що ви хотіли розказати нашим глядачам?
Of course, uh, if you're talking about children's story, uh, Sonia's story,
Якщо говорити про дитячу історію, історію Соні, я навіть не можу, я досі справляюся, я досі не можу знайти відповідь на питання, чому.
uh, I can't even, I, I still uh, like coping, I'm still like
Вона була як світло міста добра для багатьох. Є багато-багато історій про тих дітей, які приїжджають до міста добра, тому що їх евакуювали з цієї небезпечної частини України, де, як ви знаєте, майже щодня йдуть обстріли.
cannot find the answer of why. Uh, she was like a light of the uh, city of goodness for, for many.
Це як багато історій, багато, не тільки одна.
Що вам допомагає боротися от з ось цими емоціями? Адже десь є розуміння того, що а, ви допомагаєте таким діткам, а, як, історії яких не можуть не торкатися серця, і це десь ментально важко, психологічно важко. Де знаходити в собі ось цю силу бути справжньою, йти вперед і розуміти, що ви робите таку важливу місію? Що вам допомагає?
У мене немає відповіді на це питання, я не знаю, звідки беру ці сили, щоб прийти, я знаю, що повернуся.
I have no answer for this. I don't know where I'm getting those strength to uh, come. I know I, I will come back.
У мене немає цілей, скільки разів це буде.
I don't have like uh, goals, how many times.
Я не думаю про це так, я не відчуваю себе особливою, бо приїжджаю сюди.
I don't uh, think about it this way. I don't feel like I'm special because I'm coming here.
Це просто природним чином. Я знаю, що маю бути тут, я маю повернутися, розповісти історію та розповісти її.
Uh, it's just like a, it comes naturally.
І є все більше і більше історій, які можна розповісти.
I know I have to be here. I have to.
Знаю, що ви от нещодавно повернулися з Сумщини. З якою місією туди їздили?
It was a special mission because the little baby only six months old.
Спеціальна місія, бо малюкові лише шість місяців. У нас була ця місія поїхати та забрати його у безпеку у місто добра.
Mm. We, uh,
Особлива місія, одна зі спеціальних місій.
we had, uh, this mission, uh, to go and bring safe, uh, safety to Misto Dobra.
Це сталося якраз учора. Насправді ми повернулися з Сумської області, з Сум, і привезли малюка шість місяців. О Боже мій, наймилішу дитину.
One of the special missions, uh, uh, it happened just like uh, yesterday, actually.
А цей маленький хлопчик, бо він хлопчик дуже-дуже дивовижний, я не знаю, як пояснити. Небезпека не мала значення, нічого не мало значення, як просто життя цієї дитини, щоб забрати його у безпеку у місто добра.
We came back from Sumy region, from Sumy actually, and we brought a little bit.
А він приїхав сюди з мамою.
No, no. Um, we brought the little baby, uh, in, in ambul-, ambulance, like a medical team of City of Goodness.
Ні, ми везли маленьку дитину у машині швидкої допомоги як медична бригада міста добра. І я. Нас було четверо, без мами.
А де його мама?
I don't know. I know that uh, the baby was just like uh, left uh, in the hospital, and uh, we need to bring the baby because he couldn't stay there, uh, to danger, uh, because it's a near in uh, uh, constant shelling in, in this area.
Я не знаю. Я знаю, що дитину просто залишили у лікарні, і нам потрібно було її звідти забрати, бо вона не могла там залишатися. Це була небезпека. Тому що в цьому районі майже постійні обстріли. Це один з найнебезпечніших районів в Україні, і дитина не могла там перебувати. Тож місія тривала два дні. Ми залишилися у машині швидкої допомоги, і ми знали, що це ризиковано.
Is one of the dangerous area in Ukraine, and the baby cannot be there.
Але ми знали, що повинні зробити все на сто десять відсотків, щоб повернути дитину до міста добра.
Це була ваша така перша поїздка, ну фактично.
Not, not the first time.
Не вперше, і ми вже плануємо наступну поїздку.
<laughs> And then we're planning next time uh, already.
Чи варто це додати до моєї місії? Мабуть, у моїй місії стає більше тем.
Uh, it, it is some, uh, something, so I add to my missions.
Ще однією з них є евакуація дітей за участю медичної бригади.
Чи є за кордоном, власне, проєкти, які завдяки вам надають підтримку місту добра? Чи плануєте і надалі якимось чином розказувати максимально про, про ось це маленьке містечко з величезним серцем, Марта, як, людей, яких об'єднала?
Yes, yes, of course. Yes, of course. We always do something.
Так, звичайно, ми завжди щось робимо, ніколи не зупиняємося, у нас завжди є плани, нам завжди подобається реалізовувати якісь проекти, щоб місто добра мало те все, що тут є.
Uh, the, we never stop. We always have plans. We always like, uh, doing some projects to, to have this, uh, uh, Misto Dobra and, uh, whatever is here.
І щоразу, коли я приїжджаю, у мене з'являється все більше і більше ідей, що нам робити, як розповісти історію міста добра.
And, um, and I, when I come, I have more and more ideas what we, we should do, how we can tell the story.
А місто добра стає все більшим, це величезне місце, де багато-багато дітей, і в них багато потреб.
Ви вже третій рік поспіль фактично Живете, скажімо так, на, на дві, на три країни, як вдається, все заради міста добра. Часто буваєте безпосередньо там, напевне, часто спілкуєтеся з дітлахами. Розкажіть трошечки про їхню трансформацію. Чи є ті діти, у яких ви побачили, що дійсно вони, окрім даху над головою, якогось безпечного місця, у них виросли крила, вони змінилися? Чи помічаєте ви такі зміни?
Yeah, there are many children.
Так, є багато дітей, про яких я можу сказати, немає кращих почуттів у світі, коли бачиш цих дітей, ніби вони отримують ще один шанс на краще життя.
I can see and I can, there is no better feelings in the world when you see those children, like, uh, they're getting another chance of better life.
Вони посміхаються, вони зцілюються, ніби все йде так, як лише можна для них мріяти.
They are smiling, they are healing, like everything goes the way like you can dream of for them.
Ніби знаєш, що вони в надійних руках. Це найкраще місце, де вони могли б бути зараз під час війни в Україні.
Uh, they, you know they are in a good hands.
Тож це місце я можу порівняти лише з раєм для них.
That is the best place they, they could be right now during the war in Ukraine.
І бачачи ці усміхнені обличчя, коли вони приходять, вони Н, Н, а деякі з них завжди бачать мене і намагаються полюбити.
So this is the place, so I could only, uh, compare to heaven for them.
Я тримаю їх на руках, ношу навколо. Це щастя, це неймовірно. Важко навіть пояснити ці почуття. Дуже важко, це дуже емоційно.
And seeing those smiling,
Як ви готуєтеся емоційно до ось таких от поїздок, якою була у вас поїздка зараз на Сумщину? Як себе переконуєте в тому, що пріоритет не безпека, мабуть, а ось це врятоване життя, яке є можливість забрати сюди у безпечний регіон? Як, як налаштовуєте себе?
the process of healing myself,
Процес мого самостійного зцілення я не знаю.
I, I don't know. It's very tough question.
Це дуже складне питання. Я сподіваюся, що емоційно зі мною все гаразд, бачачи все, що я тут бачу.
I, I hope I'm okay, like emotionally seeing everything what I see here.
Повертаючись додому, де життя нормальне, важко знайти правильний баланс і правильний сенс життя.
Going back home where life is normal.
Це нелегко. Я не думаю, що кожен може це зробити.
It's hard to like, uh, find the right balance.
Це не для всіх, я маю сказати.
Власне, ми бачимо десь, що ем, світова спільнота, багато європейських країн виснажилися економічно від війни в Україні. Ніхто не розраховував на те, що вона триватиме так довго. І зважаючи на це, що між благодійними місіями і допомогою армії завжди доводиться обирати, загалом як європейці реагують на от потребу допомогти місту добра, чи не скорочується ця допомога, чи не з'являється у них там багато питань щодо того, ось як розірватися між важливістю проєктів оборони і благодійних проєктів в підтримку дітей, які, ну, фактично для них це, це шанс на життя.
If you're asking me about Europe, uh, I can tell you, uh, from, um, people organization I know it, like I'm friends with, they always ask about Misto Dobra.
Якщо ви питаєте мене про Європу, можу сказати, що мої знайомі та організації, вони завжди запитують про місто добра. Вони завжди хвилюються за дітей міста добра. Завжди є питання, а потім є підтримка. Щодо Америки, коли я їжджу в Америку, це те саме, що б я не робила, друзі та організації запитують мене про ситуацію у місті добра.
They always worry about Misto Dobra children. Um, there are always a questions asked, and then, uh, there is a support as well, uh, about like, um, America.
Вони знають, що я повертаюся, бо вони завжди хвилюються і багато мають запитань, коли я повертаюся, а також питання, чи можуть вони допомогти.
Власне, знаю, що е, якось в одному з своїх візитів ви привезли до міста добра справжню пожежну машину. Розкажіть трошечки про цю історію, для чого це було і, е, власне, як зараз, чи, чи прижилася ось така спецтехніка на території міста добра?
Uh, that is like, <laughs> yeah, the, the story about, uh, a fire truck <laughs> is, is, is like a story about a hope again, about, uh, support, about
Історія про пожежну машину – це як історія про надію, про підтримку, про дітей. Була потреба у пожежній машині, якщо щось трапиться. Ось чому я її привезла. Тобто я домовилась, що привезли цю машину, я не привезла її сама.
А як відреагували мешканці міста добра? Чи, чи з'явилася там пожежна команда, яка вміє користуватися цією машиною?
the, uh, we had like a, some hesitation, so they, of course, they looked into that.
Ця пожежна машина – необхідна річ, її оглянули українські рятувальники, і ми отримали гарні відгуки.
The idea was to have like a, in the case if, if there is a need, like, uh, not moms who live in a city of goodness can operate the truck.
Ідея полягала в тому, щоб на випадок, якщо виникне потреба, мами, які живуть у місті добра, також могли б працювати на треку.
Власне, чи є ще в планах на майбутнє якісь проекти, підтримки, не знаю, з ким плануєте якось комунікувати, аби місто добра отримувало ту необхідну допомогу? Знаю, що досить значну суму коштів завжди потребує саме дім метеликів, паліативне відділення, просто люди, які роблять, як на мене, надзвичайну роботу, тому що це треба мати не те, що сталевий характер, терпіння, величезне-величезне серце і розуміння того, для чого ти це робиш.
Mm-hmm.
Як можна допомагати місту добра, дому метеликів?
Yeah, so, um, what, what, uh, I think is very important to explain the situation.
Так, тож, на мою думку, дуже важливо пояснити ситуацію, і я роблю добро, бо я свідок того, що відбувається у місті добра. Що це за місце, скільки дітей, через що проходять ці діти, як вони потрапили до міста добра, що вони собою являють, як у битві, якою хворобою вони хворіють.
And I am doing good because I am a witness of what is in the city of goodness, uh, like, uh, what is this place about, how many children, what those children going through, how did they come to the Mis-, Misto Dobra, uh, what they are like a battle, what kind of disease they going, like, uh, they have.
Тому мені нелегко пояснити, це непроста місія, це не просто пояснити, бо тут багато болю. Також це трапляється з цими дітьми, коли вони приходять до міста добра. Історія іноді дуже трагічна. Іноді вони приходять з дуже жахливими проблемами зі здоров'ям. Мені важко про це говорити. Але оскільки я свідок, це мій час, це моя робота – розповісти історію, і коли я це роблю, багато людей в організації розуміють.
So it's, it's easy for me to explain. It's not easy um, mission.
І я відчуваю, що вони повинні, тому що це не інше місце.
It's not easy to explain because it's a lot of drama.
Місто добра – унікальне місце.
Якщо говорити про паліативні відділення для дітей за кордоном і фактично те відділення, яке збудовано в місті добра, дім метеликів. Знаю, що воно є ну, таким особливим місцем і, напевне, десь європейські лікарні, госпіталі з такими відділеннями і місто добра на різних рівнях. В місті добра намагалися зробити все, окрім того, щоб це було як лікарня з наданням медичних послуг.
I, I feel like this is the It's now like a hospital with the uh, palliative care, with the hospice, with the uh, rehabilitation center for children.
Це не паліативна лікарня з хоспісами, реабілітаційним центром для дітей. Там багато дітей і багато лікарів, і медсестер, нянь, величезне місце з багатьма ліжками. Коли я заходила, минулого разу, коли я приходила, і я заходила у дім метеликів, я називаю його будинком метеликів, у мене навернулися сльози на очі.
There is like many children and many, uh, doctors and, uh, nurses, nannies, like a huge place now with many beds.
Я не можу повірити. Місце знову розширилося, стало більшим. Я зняла відео, поділилась ним з друзями, і я просто у захваті. Це дивовижне місце, це дивовижне місце, і це сталося під час війни.
Um, when I walk into,
І наостанок я вам пропоную звернутися до телеглядачів і вкотре сказати, чому саме варто підтримувати проект «Місто добра», який виконує надзвичайну місію.
I think that Misto Dobra and a House of Butterflies is a unique place where, uh, wherever, uh, you can support this place, you have a special place in heaven <laughs> because
Я вважаю, що «Місто добра» та будинок метеликів – це унікальне місце, і ви можете його підтримати, і у вас буде особливе місце на небесах, бо ці діти заслуговують на все – гарну турботу, вони заслуговують на посмішку, вони заслуговують на майбутнє, як і інші діти.
Я вам дякую за, за цікаву розмову.
Я дякую.
Нагадаю, сьогодні в нас в гостях була амбасадорка «Міста добра» Енн Кобилярц. Дякую, що були з нами. Побачимось!